Справді, дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, які через видимі блага не здолали пізнати сущого і, розважаючи над творами, не дійшли до впізнання майстра. Лише вогонь або вітер, або пливке повітря, або зоряне склепіння, або бистру воду, або світила небесні вважали за богів, правителів світу. А якщо красою їхньою захоплені вони взяли їх за богів, то нехай знають, скільки їхній володар кращий, бо сам Творець краси творив їх. Якщо ж сила та потуга здивувала їх, нехай з того збагнуть, наскільки могутніший той, який витворив їх, бо з величі та краси створінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця їх. Однак вони лиш на легкий заслуговували докір. Можливо, бо що вони блудять, шукаючи Бога і бажаючи його знайти, бо, живучи посеред його творів, досліджують їх пильно і стають полоненими їхнього вигляду, бо ж те, що вони бачать, гарне, але й вони не є виправдані. Бо якщо вони змогли стільки знати, щоб спромогтись досліджувати світ, то чому раніше не знайшли володаря його? Нещасні вони, бо їхні сподівання в мертвих речах, богами назвали діла рук людських, мистецькі твори золота й срібла, постаті тварин або нікчемний камінь, давньої руки роботу. А от якийсь тесля, стявши підхожу деревину, вміло здирає з нею всю кору кругом і, обробивши вправно, виробляє посуд, корисний для хатнього вжитку. Відпадки, що лишаються з роботи, він уживає, щоб зготувати страву, і ось він ситий. А те, що зостанеться з відпадків і ні на що не здатне, якесь криве дерево, повне гудзів, взявши, різьбить він, щоб щось робити на дозвіллі, вдосконалює його під час спочинку, уподібнює його людській подобі, або вподібнює його якійсь тварині, обмазує циноброю, а зверху червоним красилом, змащує усякий ганж на ньому, робить йому й домівку гідну його і ставить у стіні, прикріпивши цвяхом. Отак заздалегідь він дбає, щоб воно не впало, бо знає, що само собі не може дати ради, це ж бо тільки подоба, і їй потрібна поміч. А коли він чи за майно, чи за своє одруження, чи за дітей молиться до нього, не стидається до бездушного промовляти, а й по здоров'я до безсилого взиває, Він у мертвого життя благає, допомоги просить у того, який сама кволість, за подорож щасливу того, хто ногами послуговуватися не може, за зиск, роботу та за успіх ручної праці. Він просить сили в того, що в руках безсилий.